Я считаю это искусство протестным, потому что ватник появился как некий символ моего личного протеста против событий, происходящих в стране, против формирования вот этого вот сумасшедшего ватного общества, которое сейчас все более становится ненавистным, ненавидящим, скажем так. Несмотря на то, что выставка размещена в Украине и на нее пришли, конечно, в основном украинцы, эти работы больше ориентированы на россиян. И украинцам уже нечего сказать о российском обществе. Они его видят на востоке Украины. Скорее, эти плакаты, адресованы моим согражданам, россиянам, это некий взгляд со стороны. Я хочу, чтобы они видели так, как они Я хочу, чтобы они видели так, как они выглядят со стороны. Та робоча назва цього проекту Бандерики це еволюція або смерть. Це коли тварина перетворюється на людину в найширшому сенсі цього слова. Ось і ми споглядаємо останні там пару років, як українець, зі звичайною свині, котра їсть з корита і мовчить, вона перетворилася на неймовірно таку звитяжну особу, котра може дати люлей будь-якому самому страшному кацапу з ГРУ або ФСБ. Ми міняємося, і це прекрасно. З якоюсь войнуватою такою істотику медною ми перетворюємося на мілітаризованих е і небезпечних е персонажів. Е хтось має транслювати нову казку, новий міф, нову історію, тому що це насправді війна культур, а не війна технології.